Вітаю вас, учні! Переходимо до міні-проєкту «Культура споживання їжі». І об'єктом проєктно-технологічної нашої діяльності буде сервірування столу. Наші уроки на цьому проєкті розраховані на чотири. Отож, перейдімо до проєкту та оберемо урок номер один. Тема нашого уроку – культура споживання їжі, поняття про столову білизну, види посуду та його призначення. Назвіть, будь ласка, слова, що асоціюються з поняттям культура споживання їжі. Так, я впевнена, що ви справились із цим завданням. Сюди дійсно можна віднести багато таких понять. Це і етикет, і поведінка за столом, і правила, все, що стосується саме культури споживання їжі. Завдання на урок номер один – ознайомитися з поняттям культура споживання їжі, ознайомитися з різними видами столової білизни та посуду. Судячи із цих малюнків, ми можемо сказати, що у давнину люди використовували кістки тварин та каміння як посуд, а замість серветок – листя дерев та шкіру тварин. Що ж таке культура споживання їжі? Це дійсно приготування та подачі різних страв, уміння користуватися столовими приборами, знати правила поведінки за столом. Перегляньте, будь ласка, короткий відеоролик за посиланням або за ку ар кодом. Як же сервірувати стіл до різних заходів? Давайте спробуємо розібратися. Спочатку накривають стіл скатертиною, сервірують тарілками, потім приборами, потім сервірують скляним кришталевим посудом, розкладають серветки та розміщують прибори для спецій або ж вази з квітами. Звичайно, столова білизна нам допомагає сервірувати дану, е, даний стіл до якоїсь події. Ну, давайте поміркуємо. По-перше, до столової білизни відносяться серветки, рушники та скатертини. А тепер по черзі давайте поміркуємо про усі ці скажімо так, атрибути даної події. Ну, скатертина усім відома, це дійсно текстильний виріб, яким застеляють стіл під час їжі. Функції скатертини досить прості. По-перше, вона захищає стільницю від забруднень, пошкоджень та подряпин, створює затишну атмосферу та додає естетики сервіруванню столу, а також підкреслює урочистість події. Давайте поміркуємо, як же вибрати скатертину. Вона повинна бути на двадцять-тридцять сантиметрів довше та ширше за стіл. Матеріал скатертини слід вибирати залежно від вашої події святкування або особистих вподобань. Ну і колір, звичайно, повинен гармоніювати з інтер'єром та посудом. Скатертини бувають різні за матеріалом, за формою та за стилем. Ви бачите на даному слайді усі перераховані види і що сюди відноситься. Ми можемо сказати, що за матеріалом вони є бавовняні, льняні, шовкові, клейончаті та силіконові. До речі, силіконові скатертини останнім, останнім часом дуже набули свого певного значення на ринку, тому що вони зручні у користуванні. За формою вони можуть бути квадратні, прямокутні, овальні або круглі. Ну, звичайно, за стилем класичні, сучасні або тематичні до подій, які ви святкуєте. Звичайно, за скатертиною треба доглядати, і її треба прати після кожного використання. Якщо скатертина стійка, тобто до різних видів механічних, то можна протерти її просто вологою ганчіркою. Скатертину з плямами все ж таки слід замочити перед пранням. Рушники. Ну, вони є різні, і це для нас не новина. Отже, кухонні рушники – це текстильні вироби, які використовуються на кухні для різних цілей, таких як витирання рук після миття або під час приготування їжі, витирання посуду після миття, витирання столів та інших поверхонь, це захист рук від гарячого посуду, а також просто як прикраса для кухні. Вони можуть бути стандартні, великі, і ви бачите різні розміри цих рушників. А за дизайном вони можуть бути однотонні, тобто без візерунка, вони можуть бути з візерунком і вони можуть бути з тематичним дизайном, наприклад, новорічний, різдвяний або великодній. За матеріалом можуть бути вафельні, тобто виготовляються з бавовни, мають вони таку рельєфну структуру і добре вбирають при цьому вологу. Вони можуть бути махрові, виготовляються з бавовни або бамбука, м'які та пухнасті, також добре вбирають вологу. Вони можуть бути лляні, виготовляють з льону, міцні та довговічні, швидко сохнуть. І, звичайно, всім відома мікрофібра. Виготовляється з синтетичного матеріалу, добре вбирають вологу та жир, також швидко сохнуть. А давайте поміркуємо, як же доглядати правильно за цими рушниками.
Наступне – це серветки, те, що необхідно нам при сервіруванні столу. Вони є дійсно незамінними помічниками нам на кухні та вдома. Це одноразові та багаторазові вироби з паперу або тканини, які використовуються для різних цілей вдома та за його межами. Ми знаємо, що серветки є дуже зручні та сучасні, це паперові. Столові серветки призначені для витирання рук та губ під час їжі. Зазвичай вони мають квадратну форму та різноманітні кольори чи візерунки. Кухонні серветки призначені для витирання рук, посуду, столів та інших поверхонь на кухні. Мають більший розмір, ніж столові, та випускаються в рулонах або пачках. І носові хустинки, вони також паперові, одноразові серветки, але для гігієнічних цілей. Ну і, звичайно, є в нас ще вологі серветки. Вони просочені спеціальним розчином для очищення поверхонь рук, дитячої шкіри тощо. Якщо ми говоримо про серветки із тканини, то вони виготовляються з бавовни або льону, вони багаторазові, оскільки можна їх попрати, служать елементом сервірування столу. Можуть мати вони квадратну або прямокутну форму і можуть бути однотонними з вишивкою або ж із мереживом. І ось розмір ви бачите на екрані. Ну і звісно, куди ж без столового посуду? Це набір посуду та інструментів, які використовуються для сервірування столу та вживання їжі. Він відіграє важливу роль у створенні приємної та комфортної атмосфери під час їжі. Столовий посуд поділяють на посуд загального та індивідуального призначення. Тобто той посуд, з якого ви будете споживати їжу тільки ви, і загальний той посуд, з якого ви будете насипати собі їжу до своєї тарілки. Давайте ж розглянемо, який є столовий посуд. І так, тарілки. Вони бувають різних розмірів, призначені для подачі різних страв. Найпоширеніші види тарілок – це мілкі, скажімо, тарілки, блюдця на них кажуть, для перших страв, тобто супу, борщу, бульйону, столові тарілки для других страв основної їжі і десертні тарілки для десертів, тобто для тістечок, тортів та фруктів. Ну і зазвичай ви пам'ятаєте, що у давнину використовували глиняні та дерев'яні, дерев'яний посуд, що був, скажімо, таким основним у житті нашої, нашої, нашого народу. Столовий посуд, давайте далі розглянемо, він має ще багато категорій, без яких ми не можемо, наприклад, тому що є різний посуд, який нам допомагає у приготуванні, наприклад, їжі, а не тільки сервіруванні, наприклад, посуду.
чи столу, верніше. От блюда використовують для подачі салатів, закусок, нарізок, миски призначені для подачі супів, каш, салатів, ополоники для подачі рідких страв, салатниці для подачі салатів, стравники для порційної подачі других страв, ну і, звичайно, посуд для напоїв, ви бачите, є чашки. І ще цікаво, чашки для чаю, кави, гарячого шоколаду, склянки для води, соків, коктейлів, келихи для напоїв, кружки для квасу та молока. От, власне, чим відрізняється кружка і чашка. Чайники для заварювання чаю, кавники для варіння кави, ну і, звичайно, графіни для подачі соків. На даній е, картці, інтелект-картці, давайте розглянемо, які столові прибори є ось так візуально. Ми сказали, що основні столові прибори – це прибори індивідуального використання, за допомогою яких їдять, ви бачите їх на екрані. І допоміжні – це прибори загального використання, за допомогою яких нарізають. Усі ці столові прибори слід знати, оскільки вони подаються до кожної страви окремо і так само до солодких десертних страв. Тому варто пам'ятати про кількість зубців, про довжину виделок та ложок. Основні столові прибори, ну, ми використовуємо, як зазвичай, з вами ложку, виделку та ніж. Звісно, ложка використовується для їжі рідкої або напіврідкої консистенції, як от суп, бульйон, там, наприклад, каша чи морозиво також. Виделка для вживання твердої їжі, яку важко взяти руками. І ніж призначений для нарізання їжі на тарілці та її вживання. У нас поруч із столовими є приборами основними є ще додаткові. Це десертна ложка, десертна виделка, десертний ніж, рибний ніж, рибна виделка. Ось вона, до речі, має три зубці. Це ложечка для заварювання. Хочу звернути увагу, вона ось така маленька та довга, має такий, довга за величиною, з довгою ручкою, призначення для розмішування цукру у чаї або каві. Також є виделка цікава така двозуба для равликів, і призначена вона лише для равликів. І також у нас є щипці спеціальні, які призначені для розколювання горіхів, коли їх подають до столу. Давайте з вами запишемо планування роботи над нашим проєктом. Слід перед цим обґрунтувати наш вибір і дійсно сказати, що сервірування столу завжди виглядає естетично, красиво та впливає позитивно на наш настрій. Чому дійсно треба сервірувати стіл? Ну, звичайно, сплануйте свою роботу за зразком, що подано на слайді, або ж за власним уподобанням.
Давайте визначимо також вимоги до нашого проєкту. Наприклад, стіл буде сервіровано до Великодня, предмети декору будуть відповідати даному святу та сервірування буде у фіолетово-сірих тонах. А зараз запишіть свої вимоги до проєкту у зошит або шаблон. А також давайте визначимо мету та завдання нашого проєкту. Сервірувати стіл до Великодня та примінити весняний декор. А зараз давайте попрацюємо у парах, об'єднаємося у пари, оберемо один вид посуду, і ви у парах дізнаєтесь з мережі інтернет про історію виникнення цього посуду, про виготовлення та різновиди. Створіть інфографіку або коротку доповідь за, про свої дослідження. Можна скористатися інфографікою у сервісі Canva, ви знаєте, вже ми неодноразово працювали. Можемо там намалювати малюнки, зробити цікаві о, якісь е, текстові заготовки. Можемо також презентувати як цікаву коротку доповідь. Потім готову свою роботу прикріпіть, будь ласка, на віртуальну дошку. Перейдіть за посиланням чи ку ар кодом та виконайте хвилинку відпочинку. Отже, давайте визначимо критерії оцінювання за міні-проєкт. За активність на уроці, як завжди, у нас один бал, доцільність інформації дев'ять балів, оригінальність подачі інформації два бали і у якості готової оціночки ви отримаєте дванадцять балів максимально. Я впевнена, що у вас вийшли гарні міні-проєкти. Давайте спробуємо представити свій міні-проєкт вид посуду. Давайте підсумуємо наш урок та спробуйте розгадати ребуси, що подані на слайді. Оцініть, будь ласка, свою практичну діяльність за критеріями, що були подані в уроці раніше. А також оцініть, оцініть свою діяльність на уроці. Оберіть долоньку та підніміть. Якщо вам усе зрозуміло, підніміть долоньку догори. Якщо потрібна допомога, опустіть долоньку донизу. Домашнє завдання ви бачите на слайді. Це завдання, яке вам потрібно підготувати до наступного уроку, а наш урок завершено. Я бажаю вам успіхів. До побачення!